Колядки, щедрівки, вірші, віншування додали атмосфери свята у будинку культури словацького містечка Сніна. Вже стало доброю традицією проведення фестивалю «Добрий вечір, щедрий вечір», де збираються мистецькі колективи з різних регіонів Східної Словаччини. Відкрив фестиваль голова регіональної ради Союзу русинів українців Словацької Республіки Михайло Іванцо.
Цей вечір, це вже сьомий вечір, сьомий річник. Ми робимо таке свято колядок, віншувань, щедрий вечір, добрий вечір. Так як одною із метою або ціллю нашої роботи нашої організації Союзу русинів українців Словацької Республіки є зберігати спадщину, заховувати традиції нашого населення, нашого народу, передавати їх молодшим поколінням, так ми реалізуємо такі речі. І тут нам вдалося дати, так сказати, об'єднати як місто, так об'єднання виселенців, Водоймища Старина і православну церковну общину, так як тут на території Снинщини і північно-східної Словаччини живе багато православних, які святкують свята по юліанському календарю. Колись на селах не було, так сказати, Сильвестра, не було новогоднє, новорічне танці, а танці робилися якраз на Новий рік, тобто 14 січня. Так ми і сьогодні зробили, поставили на сцену таку програму від щедрого вечора, від святого вечора до Нового року. Нашою метою є якраз достати людей. Для нас це свято. Свято, коли приходять люди, які шанують собі традиції наших предків, не тільки на сцені, які є, а які сидять і в залі, тобто це глядачі. І нам за тих 7 років спочатку нам не вірили спочатку, що ми зможемо достати людей там. А сьогодні ви самі бачили, що вже це традиція, де люди просяться нас, чому ми не їдемо з цією програмою в другі міста. Бо вони би теж хотіли, щоб там щось подібне було.
А нещодавно фестиваль набув статус міжнародного, оскільки крім місцевих мистецьких колективів, у ньому беруть участь і митці з України. Серед запрошених були і закарпатці. Своє віншування цьогоріч дарував обрядовий колектив «Оріховчанка». Це вже не перша участь наших виконавців у цьому фестивалі.
Перед самим старим Новим роком, 13 число, це ж фестиваль колядів, проводить Союз русинів українців Словацької Республіки. Ми Тут вже не перший раз, це вже сьомий фестиваль, і колектив із Закарпатської області це сьомий раз. І кожен рік все новий і новий колектив приїжджає. Це все згідно договору між Закарпатською областю та Пряшівським самоврядним краєм. Сьогодні колектив із Ужгородського району, колектив Оріховчанка із села Оріховиці. Це колектив, у напрямок у нього фольклорний, ну і також колядницький. Жіночий колектив, гарний колектив, який уже був один раз в Словацькій Республіці того року. На сьогоднішній день ми приїхали показати фольклор, ну і поколядувати на святі колядів.
Вщент заповнений зал чекав на диво. І воно було. Колективи змінювали одне одного на сцені, дарували глядачам казкові враження та неймовірне відчуття єднання з таїнством, яке відбувається тільки раз на рік, на новорічні різдвяні свята. Колективи не просто виконували окремі колядки, але й влаштовували цілі вистави. Неповторна таємнича атмосфера цих свят спонукає людей до переосмислення життя, переоцінки цінностей. Українська культура багата на традиції. Трепетне ставлення до своєї вікової культурної спадщини притаманне нашим співвітчизникам, незалежно від того, в якій країні вони живуть. Як зазначили організатори, втішним є те, що на таких святах присутня і молодь, як серед виконавців, так і глядачів. Зазвичай подібні свята тримаються на ентузіазмі та добрій волі людей, небайдужих до української культури, бо комерційними ці проекти важко назвати. Зате найкращою нагородою є вдячність глядачів за спілкування з віковою мудрістю наших предків. Залюбки приходять на свята до етнічних українців і представники інших національностей і зауважують, що українська культура чи не найбагатша, а щодо ставлення до своєї вікової спадщини вже точно перша.